Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожний, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. По дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Вулиця міста широка і гарна. Діти йдуть, як і слід, тротуаром. А тротуар далі взяв і скінчився. Як же йти, пішоход розгубився. Треба всім знати, і ти теж послухай. Зліва слід стати назустріч йти руху. В наушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди. Тримай же за руку міцно сестричку. Пустує вона, бо іще невеличка. Ти покажи друга їй світофора, хто з ним не дружить, біду має й горе. Світло червоне, звичайно, стоїш, жовте – увага, зелене – хутчі. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і жмуриться, ніколи я не сплю. З малими дітьма в хованки я гратись не люблю. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду.